Роз такого, що є люди, які худні з гормонами. Я думав, що тільки ті качки се колять ото. Нє, ні, ні, ні людиньки добрі, є люди, які собі вводять гормони. І в Америці дуже популярно це робити з гормоном ліптином, який колять всім підряд, незважаючи на настрій, на вагу, і взагалі на день тижня. Ну, я жартую, звісно, на це не варто звертати увагу. коленні гормонів, взагалі краще не не колоти, це вже вам лікарі вирішують. Але проблемою, яку я помітив. У такому харчуванні, у таких а, підходах, які використовували люди з гормонами, це сильний збій внутрішніх гормонів, балансу та радості, сильнющий збій, який переходить до того, що людину виносить. Вона не може не те, що схуднути, вона не може навіть бути щасливою, вона не може навіть насолоджуватися своїм життям. І це відбулось з пані Оленою. Вона приходить до мене. І люди, які проживають в Америці, вони дуже часто потрапляють в цю пастку. вони там, Ліпосакція це такий ще базовий а, рецепт витягування жиру. Але вони так пробують, пробують, не підходять. Вони кажуть, дивіться, там новинка появилась, ліптин будемо колоти. Окей, давай, супер, вони починають колоти ліптин. І що вони отримують? Вони отримують фейковий результат жироспалення. Бажання їсти спадає, але вони не змінюють своїх стратегій харчових. Харчових звичок. Вони не отримують свого результату, тому що в них немає навику постачати в організм тіло. Тілу не потрібно, щоб ти створював дефіцит. Ще раз тобі про це говорю, буду про це тисячу разів говорити. Тілу потрібен, наповнюючий ефект, зваблюючий ефект. Давай тілу стільки, щоб воно мало змогу виростати. Давай тілу стільки, щоб воно мало можливість зрости кожного дня. Наповнюй своє тіло всіма нутрієнтами, щоб воно мало можливість регенерувати. Ти хочеш привезти машину, наприклад, на якийсь там таєр, та, як кажуть, іспанці. Навіть якщо це буде офіційний таєр, це якби, е, це, я не знаю, напевно, ремонтна якась служба, тобто автомобіль. Я не знаю, як це прикласти з іспанського, вибачте. І хочеш, щоб там не було деталей, і вони такі, а знаєш, Чувак, ти ще з собою привези, то що ми будемо тобі ремонтувати. От, Десь так і виглядає. Тіло, ти там знайди, а, а я тут похудаю. Отак виглядає. Тому ці люди йдуть на гормони, вони вже настільки зневірені, вони настільки вже йдуть на збиття. Це одна з фаз ліптинової підтримки. Так? Є багато людей, які там тестостерон, коляд, і гормони, інсулін і тому подібні речі. Ну то це безглуздо. Я в жодному разі не можу вам сказати, що це є правильно. Ваш лікар має на це право говорити. Ну, але це як мінімум безглуздо, коли у вас є власні гормони, власний баланс, куди ви лізете, поламаєте тонку систему, яку потім налагодити буде важко. Можливо, їй вдасться, але буде важко. Діти, не робіть помилок з Оленою, який вона робила, тому що потім вона подальшому схудла. Без оцих всіх процедур. Наповнюючи своє тіло, радіючи життю, чоловік став веселіший. Отак От треба жити. Отак От треба довіряти собі, в першу чергу, щоб зробити якісь великі зміни. Підписуйся на мій профіль, більше історій та більше нахнення для тебе. Підписуйся!